Малята, ось такий гарний вінок у нас отримався завдяки вашим старанням, завдяки вашій активності та правильному виконанню завдань.
Стрічечки, мов квіточки, у вінок вплітаю. Я червону стрічечку від калини маю. Від калини маю. Від калини маю. Біля річки на лужку незабудка квітне. Я у неї попрошу стрічечку блакитну. Стрічечку блакитну. Стрічечку блакитну. Пісеньку наспівує листячко у клена, для віночка стрічечку попрошу зелену. Попрошу зелену. Попрошу зелену.